Неприємний та їдкий. З самого ранку франківці забили на сполох. Запах невідомого походження гостро відчувався на вулицях міста.
Я сьогодні, коли йшла на роботу, звернула увагу, що в повітрі дійсно якийсь не те щоб сморід, просто неприємний запах. Я навіть не зрозуміла, що це. Він дуже був різкий. Прийшовши вже в офіс на роботу, я зрозуміла, що не тільки я чула цей запах, декілька людей теж чули по різних районах. А потім вже знайшли новину, що люди теж, багато людей скаржаться на те, що присутній в повітрі невідомий запах.
Та відчули зміни у повітрі далеко не всі.
Ні, я вперше в Франківську, для мене він весь повністю дивно пахне.
Та особливо ні. Може, хіба гарі якоїсь, щось типу того?
Ні. Я буду вдома весь час, і я, напевно, тут не
На численні скарги містян щодо дивних запахів у повітрі відреагували фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вони провели заміри атмосферного повітря в різних частинах міста, центральній та промисловій зонах. Частина показників, кажуть, в межах норми, інші потребують лабораторного дослідження.
Проводимо відбір проб атмосферного повітря на вміст шкідливих речовин, тобто оксид вуглецю, діоксид азоту, ангідрид сірчистий, аміак і формальдегід. По цих показниках, які показують зразу експрес-методом прилади газоаналізатори, все в межах норми. А оці, що будуть оброблятися в лабораторії, ми можемо сказати пізніше.
За словами головного державного санітарного лікаря Івано-Франківської області Руслана Савчука, ймовірною причиною неприємного запаху може бути вчорашня пожежа складських приміщень у районі торгового центру «Велес».
Я думаю, що причиною цьому може бути, за повідомленням в телеграм-каналах різних, це та пожежа, яка була невеликою в місті Івано-Франківську вчора. І якраз на сьогодні воно могло таке щось спостерігатися. Говорять про різні запах, тобто це різного походження, як горіння таке, гарь така, так і якісь нібито як органіка така. Тобто це не можна сказати, що це був такий однотипний якийсь запах.
Провели моніторинг і фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій. В результаті проведених замірів перевищення концентрації небезпечних речовин у повітрі вони не виявили. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.